Что там случилось?
Боже, бідний.
Фирман? А что случилось? Куда он ударил? Ну, что там такое случилось? Ой-ой-ой. Ти щось бачив, Коля? Що там було?
Ні, я взагалі не поняв. Я камеру настроїв.
Лице? Все. Що ж сталося? Що сталося?
А йде лікарка.
А, ясно. Получив лицо. Пограв. 5 секунд. Так буває. Може, локтем, може, рукою, знаєш, в око, якщо попадає, все, капець. Слепой. Глаз слезится і нічого не зробить.
Вважай, Андрій! Вважай!
Отлично. Беги! Влад, беги!
Не по ногам, Андрій, ти що?
Бежи, бежи! Юрчик.
Що? Тянеш? Вперед, давай, вперед!
Беги, давай, давай!
Бій, давай, давай!
Молодец, беги, Фостик!
Біги, хвостик.
Фостик, фамилия Фостик. Не Хвостик, а Фостик.
Любомир, не спи!
Семочку.
Проснися!
Дай семочку.
Ні, я тобі буду чистити. Вважай!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Дожени, Андрік, дожени!
О! Фу! Хорошо!
Молодець! Я замість коментатора кричу в камеру.
Ну, це нормально. Це в тебе ще нормальні коменти.
Не поняла.
<laughs>
Зразу всі розібрались, хто куди кидає свій город.
Ну що намікаєте? Ладно, зняв. Іруська, дай мені ще жменю.
<laughs> Іриска.
Іруська.
Як? Не Іриска, а Іруська.
Маруська.
Ой.
Вважай!
Бывай!
Біжи, блін!
Бляха.
Ну, бо молодець.
Молодец.
Вперед, вперед!
Беги, беги, Влад, беги, Влад, беги!
Біжи, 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 біжи.
Беги! Молодец! До конца беги!
Все, наш.
Та ну. Влад, Влад, давай, скоро під позицію.
Під позицію це куди?
Давай ти туди, куди надо.
<laughs>
Давай! Забирай! Бляха-муха. Дай, мам, почистише. Вважай, вважай!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Йолки-палки!
Блядь.
То пісок, букманки.
Так.
Один-один.
Фу.
Що?
Не верю, что забил.
Екран повертається, бачик гарно.
Куди ви до наших воріт б'єте? Ви що?
Ай-яй-яй-яй.
О, гол.
Вважай!
Ось, блін.
Молодец.
Суворкін молодець.
Молодец, зараз шикарно снял.
Респект і уважуха. Причому він побіг звітом.
Ну, молодец, сейчас снял просто. Гол снял. Вона бы то там шансов.
Та забирай там!
А чого так? Добре, але там же ж сидять. Все, я поняла, тихо, не кричи.
Вперед пішли! Бляха-муха.
Не дають розвернутися тут 16-му номеру і все. 16-й, 10-й, і оцей от 11-й, по-моєму.
Там ну подивись на двойку и на семерку. Ну что это за...
Да, так там же ж.
Там вообще...
Ну так там же ж по першому таймі, по тому флангу якраз з тої сторони все і йшло.
Молодец, Кусяра!
Давай вперед, вперед! Вперед!
Мам, відкрий Петр.
Давай.
А при нічиї ми не проходимо. Ми друге місце займаємо.
Угу.
У нас по м'ячах, я думаю, гірше буде.
Давай, давай, давай! Давай, Гошка, давай, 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 вперед!
Гоша, красава!
Красава, пас треба було віддавати.
Ой.
Матвій, ззаді двоє, вважай! Та доганяй його!
Ой-ой-ой.
Яй-яй-яй-яй-яй.
Так. Та півфінал ці дві команди по-любому входять.
Тут просто місце перше, друге групи. От і все.
Вперед, вперед, пішли!
Все.
Вперед! Давай, давай! Давай, Артур!
Та вперед біжи!
Забирай!
Іди стань там, бля, і там кричи до нього. Він не стягує навіть куди має бігти, бля.
Мама, спокійно. Мама, спокійно.
Ай-ай.
Що? Я маю таку солодку, зараз дам.
Ого, що так молодець.
Тоді дай другу.
Беги, Люб, чуєш?
Та забери, блін! Давай, Артур, вперед! Не в ту сторону, Артур, сюди.
Ап. Ап.
Ні, то до нього
Вибій!
Бляха, самі ноги.
ногам. Перед тим ні.
Забирайте!
Щоб я так жила.
Блін, стали й дивляться.
Вибиваємо!
Добре, Гоша.
Давай, Гоша, вперед!
Забери, блін!
Давай, Гоша, давай!
Та вперед біжи!
Де до
Добре, добре.
Влад, давай, давай! Давай!
Пас!
Беги, беги!
Давай! Артур, вперед! Давай, давай, давай!
Наш! Наш!
Артурчик, в захист, захист не забувай.
Давай, Гоша, доганяй! Ну, давай!
Не було, бля, кому забити.
Йолки-палки. Забирай!
Гол! А то нашого хлопчика відпустили, той, що дістав?
Відкрийся!
Забирай! Забирай! Вставай!
Ні, ну як він нападає. Це що? Це зразу видно, тут двох поставив ззаду, двох впереді, і все, тут нема що грати.
Ну, доця, не рухай дядю Миколу, не рухай.
Та хай рухає.
Він там грати, отам, серед тих грати. А там 2006.
Вперед! Вперед! Вперед, Оша!
Там удар йде набагато сильніше.
Що, куцу міняє?
Та відійди від нього!
Давай, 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 давай!
Біжи, біжи, біжи!
Сыночка! А, ничего, хорошо!
Молодець!
Не дай, не перескочи.
Давай, Артур!
Мають привичку на м'яч.
Давай, Оша!
Пішов.
Ще, сильніше!
Ну, добре!
Вперед!
Даня, не стій там, біжи вперед!
Давай вперед! Давай, Оша!
Дай, что там делаешь, Даня?
Молодець, давай! Давай, Даня! Ну! Бляха! Свиням було. Щоб проснулися трохи, то я вже тут... Лапай м'яч! Вперед! Давай!
Добре, добре, добре. Данило! Що ти там спиш в центрі?
Що?
Відкрийся!
Може його там поставити чи ні?
А. Ладно, стій, де стоїш.
Давай, Оша, давай! Забирай!
Ай-яй-яй-яй.
Висунути, щоб ніхто не...
Забрали, забрали. Не дайте.
Артур, забирай! Все.
Давай, забирай, викинь. Добре.
Бляха, в ліс попав. Трохи на полі, трохи на воді.
Комусь помішав.
Водний футбол буде. В'єтнамки потім зараз. Ну!
Вперед, вперед, пішли, давай, давай! Пасуш! Давай, доганяй, Влад!
Влад, беги! Беги! А, блин.
Хай вже мучиться, хай вже він вже це на півфінал.
Уліса, не напивайся води багато. Ну, Артур!
Данило, давай, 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 давай.
Уже не беги, не беги, сына. Зазря не бегать.
Дай мені ще води. Будь ласка, я так хочу один раз. А то...
Ой.
На. А ти в жовтих бутах, то хто такий хлопчик?
Де в жовтих бутсах?
Яремович.
Хто?
Яремович.
А, точно, я не бля. У мене, коротше, що... А, ні, там не... Вважай! Вважай!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ох, как он его ударил!
Ну так треба щось давати.
Бляха, муха.
Довгий! Вот так!
Карпати, вони ж так, вони так вроді би. Що ми підемо будемо, якщо ми будемо грати з там
Виграв, да?
Не з Карпатами.
Ну! Ну!
О!
Вперед! Давай, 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 Даня, давай!
Ну,
Вперед! Давай! Давай, Гоша!
Гоша, пошел! Пошел!
забирайте!
Ну что вы остановились?
А, двоє. Один другому помішали, називається.
Шеремета!
А, Даня в середині був.
Все.
2-1 програли, так?